Усім привіт! В продажі свіжопригнаний Volkswagen Touran. Автомобіль щойно пригнано з Німеччини. Сьогодні зареєстровано на український облік. Контактна інформація під номером. Авто дві тисячі восьмого року виготовлення з двигуном один і шість ем пе і, звичайний атмосферний двигун. За потреби встанов-, встановлюється газове обладнання, механічна коробка передач. По кузову авто повністю в оригінальному стані. Висічки по капоту немає, лобове скло оригінал, ціленьке, без сколів, без тріщин. Пороги також рівненькі, ціленькі. Присутній фаркоп. Заглянемо в багажник. Автомобіль йде семимісний. За потреби заднє сидіння можна скласти. Вело-, виходить великий місткий багажник. Шторка присутня. Шторка працює. Задні сидіння практично нові, ними ніхто не користувався. В комплекті з автомобілем йде жилетка, знак аварійної зупинки, аптечка. Тут у нас іде піна та компресор. Компресор оригінал. Так як автомобіль іде семимісний, замість запасного колеса стоїть компресор. Заднє скло у нас оригінал. Підігрів працює заднього скла. Заглянемо в салон. Дивіться на цей шикарний салон. Стан картів. Карти практично нові. Сидіння цілесечки, ціле, чистесечки. Тут у нас присутній підстаканник. Все працює, механізм справний. Столики. В такому стані с-, задні сидіння. За потреби можна і ці сидіння легко вийняти, якщо потрібно якийсь багаж перевезти. Далі в нас по комплектації чотири склопідйомники, регулювання підігрів дзеркал, круїз контроль, штатна магнитола. Двигун запускається чудово, оберти не плавають. Пробіг сто сімдесят дев'ять тисяч кілометрів. Дивіться на стан керма, повністю в оригіналі, не шите, не фарбоване. З автомобілем присутні сервісні документи.
Також про обслуговування. Два ключа. Ключі справні. Клімат-контроль заправлений, клімат двохзонний, електросклопідйомники передні працюють, задні працюють, регулювання дзеркал працює, по кулісі все чудово. Механічний ручник, ручник працює, присутній підлокітник, підлокітник регулюється, всі кнопочки повністю все справно. Підсвітка. Двигун працює чітко, оберти не плавають. Дивіться, кнопочки, ручка. Робота двигуна. Щупа не сапунить. Кришечку притягує. Передні крила. Дата нуль восьме нуль дев'яте. З цієї сторони також повністю в оригіналі. Завіси, болти не кручені, також восьмий рік. І з цієї сторони також. І додатково показники фарби. Капот сто чотирнадцять, сто чотирнадцять, сто два, крило вісімдесят один, дев'яносто п'ять, низ крила вісімдесят шість, дверка сто один, сто один, дев'яносто чотири, сто чотири, сто чотири, заднє крило вісімдесят шість, дев'яносто чотири, сто два, сто чотирнадцять, кришка багажника сто чотири, дев'яносто вісім, дев'яносто вісім, вісімдесят шість, дев'яносто один, дев'яносто один, дев'яносто вісім, ліва задня дверка сто три, сто три, дверка водія сто чотири, сто чотири, сто чотири, переднє ліве крило дев'яносто сім, сто вісім, сімдесят вісім, дев'яносто вісім, сто три, сто три, сто шістнадцять. Автомобіль повністю весь в рідній фарбі, без корозії, без Д Т П, всі вікна по кругу рідні. Кого цікавить даний автомобіль, телефонуйте. Машина знаходиться місто Vinnytsia. Більш детально буде за телефоном. Додаткові фотографії будуть виставлені на телеграм-канал. Посилання на телеграм під цим відео. Також можлива доставка автомобіля по Україні. За деталями телефонуйте, більш детально домовимось по телефону. Всім гарного дня та мирного неба!